Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, у суботу Світлої Седмиці після літургії кожен із вас зможе отримати невеличку частинку від Артоса. Адже пасхальний Артос – це святиня, велика просфора із зображенням Христа чи Воскресіння, яка була освячена у кінці літургії на перший день Великодня і впродовж світлого тижня обносилася хресною ходою довкола храму.
До особливих великодних обрядів відноситься благословення пасхального артоса, під яким мається на увазі велика просфора із зображенням Воскресіння Христового. Слово «артос» у перекладі з грецької означає «хліб». Цей звичай у православній церкві сягає глибокої давнини. Ще з апостольських часів, коли учні Христові, які звикли вживати трапезу із воскреслим Господом, вже після Вознесіння Його на небо, видимим чином намагалися втілювати слова Христові «Я з вами в усі дні до закінчення світу». Коли вони сідали на трапезу, то залишали незайнятим місцем, на якому за звичаєм сидів раніше Христос, а на столі ніби для нього покладали частину хліба. І кожен раз після закінчення трапези підіймали цей хліб, промовляючи «Христос воскрес». Таким чином, Артос, що протягом усього пасхального тижня стоїть у храмах, є нагадуванням для вірників, що Ісус Христос став для нас істинним хлібом вічного життя. У суботу Світлої Великодної Седмиці після заамвонної молитви священик читає особливу молитву, в якій просить Господа зцілити усяку неміч та хворобу і дарувати здоров'я всім, хто їстиме цей священний хліб, після чого артос розділяють та роздають віруючим. Сьогодні, не дивлячись на світлу седмицю, скорботний день для українського народу – день поминання жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чин поминання відбуватиметься на божественних літургіях та заамвонних молитвах по усіх храмах та церквах. Запалімо і ми свічу у пам'ять за загиблими у катастрофі.
Дорогі наші брати та сестри, адресуємо нині вітання іменинникам, зокрема тим, кого називаємо Марфа та Артемон. А схиархимандрит Віталій мудро повчає нас: полюбіть ближнього, і ви полюбите Христа. Полюбіть кривдника і ворога, і двері радості відкриються для вас, і воскреслий Христос зустріне вашу воскреслу в любові душу. У цьому наш рай, у цьому наше Воскресіння.